Речі, пов'язані там з бюрократичними формальностями, щоб мінімізувати витрати і таке інше. Тобто всі дії стосовно початку роботи батьківського комітету і все те, що стосується там роботи з коштами, максимально зняти питання податкових навантажень і таке інше. То насправді ідея полягає в тому, що якщо сьогодні просто іноді, або може не іноді, а часто, робота в батьківському комітеті сприймається як якась повинність, так? Тобто батьківський комітет – це якісь зобов'язання, як правило, виключно там фінансові, то ми пропонуємо доповнити зобов'язання правами і описати це. І ні в якому випадку це ні на якусь там, ні на міліметр не може обмежити права батьків і погіршити ситуацію в порівнянні з сьогоднішньою, тому що на сьогодні ця ситуація поза правовим полем просто відбувається. І тому ми пропонуємо всім подумати, яким чином правильно ці речі сформулювати, доповнити і, можливо, вийти на документ, який буде влаштовувати всіх батьків і дозволить батьківським комітетам працювати по закону, прозоро, коли ні в кого з батьків не буде питань не тільки до того, як збираються кошти, як вони витрачаються, яку позицію займає батьківський комітет. Ці процедури після формалізації вони дозволять діяти настільки зрозуміло, що ніяких питань не буде до батьків.
Один из плюсов.